Вітаю, мене звуть Гліб Кошелєв, я бренд-амбасадор компанії Vitis Group та засновник Vitis Wine School, школи вайнловерів та сомельє. І сьогодні поговоримо про Францію, розглянемо найпопулярніші французькі сорти, які стали міжнародними, на прикладі двох виробників – Louis Eschenauer та Francois Martenot. Франція – багатогранна країна в світі. Вона виробляє найбільшу кількість вина в світі, суперечить з італійцями, але вони отримують найбільший фінансовий профіт з продажу своїх вин. Вони найбільший винний з точки зору економічної вигоди виробник в світі. І законодавець моди у світі вина. Таким чином, французи свої сорти винограду розповсюдили на весь світ, і їх сорти винограду називають міжнародними. А це Савіньйон Блан, Шардоне, Піно Нуар та Каберне Совіньйон. Ці сорти винограду ви можете зустріти майже у всіх країнах світу, починаючи від України, закінчуючи Новою Зеландією. Ці сорти винограда відображають стилістику тих вин, які люблять люди в усьому світі. Звісно, що в кожному теруарі, в кожній країні, в кожному окремому регіоні вони будуть відображати якісь свої смакові характеристики. А ми сьогодні проговоримо про французькі, як вони взагалі з'явилися, чим вони характерні, чим вони насичені, яскраві, чим цікаві. І, звісно, продегустуємо їх і оцінимо їх смакові характеристики. Ну що, давайте дегустувати? Почнемо з Sauvignon Blanc Louis Eschenauer. Sauvignon Blanc розповсюдився усюди в світі, але цей сорт винограду став популярний в кінці ХХ століття, на початку 21-го і зараз є одним з найрозповсюдженіших. Він характерний своєю цікавою високою кислотністю, свіжістю та тими характеристиками, які відображають хрусткість, свіжість, цитрусовість. І в залежності від клімату може мати різну специфіку. Що характерно для Франції? Французькі савіньйони, вони хрусткі і вони відображають таку ароматичну групу, яку називають піпі діша. Французи поетично дуже вміють правильно і красиво описати вино. Це перекладається з французької як котик сходив на лист смородини. Да, таке є поетичне відображення цих ароматичних характеристик. Louis Eschenauer – це бренд, який виробляє вина з 1821 році. Це виноробна компанія, яка існує і досі. Це сімейна виноробня, яка виробляє вина з 1821 року. І вони належать великій компанії Les Grands Chais de France, але управління компанії все ще залишається на чолі сім'ї. І вони виробляють вина в різних регіонах, і в Лангедок-Руссільйоні, наприклад, як цей Савіньйон, і в Бордо. Ви його можете часто зустріти. І, що цікаво, вони відображають от стилістику вин Франції, яку можна поділитися з широким загалом людей, широкою аудиторією. Тобто це вина без пафосу, без цього такого нальоту, для того, щоб можна було скуштувати, чим багата Франція і чим вона цікава. Ну що, давайте дегустувати. В ароматі це агрус, Свіжість, цитрусовість, зелені яблука, ківі і цей піпі дішан. У кого є котики, друзі, хто має котиків, той цей аромат точно знає, точно впізнає налегко. А ви скажете: Глеб, а за що чого цей аромат взагалі з'являється у вин? А все просто. У Савіньон Блана, Каберне Савіньйон, Каберне Фран і всіх цих бордоських сортів винограду є одна стилістика, особливість, їх генетична, це склонність отримувати піразину у вині. Це такі речовини, які дають певні характеристики зеленуватості в винах. Але якщо в яскравому кліматі, наприклад, Нової Зеландії, ви можете отримати не аромат таких зелено скошеної травички, наприклад, або болгарського перцю, а отримати навпаки маракую. Тобто, в залежності від клімату, ви можете отримати різні смакові характеристики вина, які ви будете отримати. Франція прохолодний регіон, і там якраз таки це відображення аромату от таким чином отримує цей піпі діша, цей кущик смородини, цей такий легкий агрусовий і цитрусовий аромат. Що в смаку? Свіжий, легкий, піддатливий стиль. Це гарний аперитив в будь-якому випадку, і це воно буде чудово поєднуватись зі стравами, де є зелень. Ну, наприклад, спаржа. Навіть якщо сезон спаржі пройшов, можемо дивитися на білу спаржу. Якщо є сезон зеленої спаржі, то на зелену це чудово. Овочі на грилі. Це чудова страва, яка весь літній сезон, і навіть не тільки літній, дає можливість отримати задоволення від них. Це буде чудово поєднуватись. Знов-таки, це буде класно з рибкою, дорада або сібас, навіть на грилі. За рахунок гарної кислотності воно буде гарно доповнювати ці страви. Тому Sauvignon Blanc від Louis Eschenauer – це універсальний сорт винограду для тих, хто любить свіжі, питкі та яскраві вина. Друзі, розширюйте свої знання, розширюйте рамки пізнання вина і отримуйте найкращі емоції і знання про вино. Enjoy! Поговоримо про шардоне. Це найпопулярніший білий сорт винограду в світі. Він росте в усіх кліматах, і кожен клімат може давати щось особливе. Цей сорт винограду подарувала світу Франція, звісно ж, і регіон Бургундія. Саме тут базується Francois Martenot, старовинний виробник, негоціант, який виробляє вина з різних субрегіонів, маленьких комун вина дуже високої якості і створює передумови для того, щоб отримати задоволення з різних за стилістикою вином від категорії середньої до топ-рівня. У нас сьогодні louis eschenauer 2023 року. Це шардоне, давайте його скуштуємо і оцінимо.
Отже, чим характерне шардоне з Бургундії? В першу чергу, тут цей сорт дає відображення і тонкості, і яскравості, і насиченості. Все залежить від субрегіону і комуни. Бургундія має достатньо прохолодний клімат, але в цих теруарах ми отримуємо таке тонке і елегантне поєднання витримки в дубових бочках, яке може давати ваніль, вершкові характеристики, і в той же час високу кислотність. І саме це поєднання створює передумови до гарного балансу. Бургундські вина, вони не вистрибують з келиху, вони елегантні, і це шардоне відображення цього стилю. Давайте скуштуємо. Друзі, ну це ароматика така, от навіє, якщо так поетично висловлюватись. От представте, що ви взяли тост, який піджарений, трошечки закарбонізувався. Зверху ви його таким сільським маслом, ну таким вершковим, класним таким розмазали. Оце така ароматична група. А десь поруч така ванільна ваніль, хтось до вас поставив квітки ванілі. Реально дуже відкрите вино, яке з тобою говорить одразу. Оця вершковість і така ванільність супроводжує вас. Давайте скуштуємо. Все в міру, дуже гарна структурована кислотність. Такий класний баланс смакових характеристик. І є така солодиночка, ванільність, але вона дуже така, знаєте, в міру. Вона не вип'ячується. Це абсолютно сухе вино, яке я порекомендував би доповнити страви з риби, з білого м'яса, кролик в вершковому соусі, індичка, курка, наприклад, також з ним буде гарно поєднуватися, якщо вона буде смажена, наприклад. Це біле вино за рахунок гарної структури кислотності та цієї витримки, воно витримає, в принципі, навіть контакт з м'ясними стравами, з білим м'ясом, там, як я й кажу, курку та кролика. Дуже універсальне вино, яке підійде як і аперитив, але в основному це супроводження основних страв з білого м'яса та рибки. Любите морепродукти? Не біда, це чудово. Любите омарів, лангустінів і подобні речі, це також буде чудово поєднуватися. Вино достатньо універсальне і буде підходити всім тим, хто воліє отримувати смакові характеристики і елегантності, і яскравості. Тому, друзі, розширюйте свої рамки сприйняття вина, розширюйте свій світ смаків, який вас оточує, і насолоджуйтесь процесом. Enjoy!
Піно Нуар – це відображення елегантності, елітарності та найдорожчих вин в світі. Це сорт винограду родом з Бургундії. Якщо ми кажемо про Francois Martenot, то цей виробник базується в Бургундії, знов-таки, і це негоціант, який належить великій компанії Les Grands Chais de France, але знов-таки вони управляються власними сімейними силами і є досить популярним брендом, який дає можливість отримати розуміння про всі теруари Бургундії, від базових характеристик до супертопа. Ну що, давайте дегустувати. Чим цікавий піно-нуар? Ну, по-перше, найдорожче вино в світі виробляє з цього сорту. Він досить популярний усюди в світі, але ніхто не може повторити тонкощі бургундських вин. Давайте там приголомшу вас цифрами. Пляшка вина, яке виробляється кожен рік, там, наприклад, Ля Романе або Романа Конті, коштує порядка 25-30 тисяч доларів. І це пляшка не колекційного вина, яке там за царя Гороха було десь там знайдено на дні моря. Ні, ні, це пляшка вина, яка виготовляється щорічно і продається якби на аукціонах, звісно, але це як вино, яке виробляється кожен рік. І пляшка коштує 25 тисяч доларів. Чому так? Бургундія – це відображення маленького теруару з дуже високим рівнем якості і традиціями. Традиції, які склалися ще починаючи з тисячних років, коли на цій території був заснований цистерціанський орден, аббатство Сіто. Звідси взагалі почалося розповсюдження такого виноробства, яким опікували саме аббатські ордени. І вони на цих теренах почали розмежовувати виноградники, де різні кращі крюшні зони. І за рахунок того, що вони завжди вболівали за високу якість, ми сьогодні можемо бачити цю культуру, яка була народжена ще тисячу років тому. І виробництво бургундських вин дуже-дуже виробляється в невеликій кількості. Прям це мікровиробництво відносно до інших регіонів. Наприклад, якщо порівняти з Бордо, то Бургундія в 4,5 рази менше, ніж Бордо. Той же саме. Тобто, а ми вже не кажемо з іншими регіонами світу. Піно-нуар дуже примхливий сорт, він дає невеликі врожаї і в той же час часто може хворіти, і вина з нього при неправильному підході, при дуже жаркому кліматі не дають смачних вин. Тобто немає цієї елегантності, немає цієї тонкощі, вони не розвивають ці характеристики аромату, які подобаються широкій категорії людей. Тому піно-нуар бургундський – це стоїть взагалі десь в іншій, скажімо так, лізі, ніж піно-нуар з інших країн світу. Звісно, що можна згадати і орегонські піно-нуари з США, і там каліфорнійські, там з більш прохолодних там долин, у них там присутні гарні, класні вина. І в Італії можна отримати смачний піно неро з Трентіно. Але, друзі, ну нічого немає кращого за бургундський піно-нуар, і ми сьогодні його з вами продегустуємо. Давайте оцінимо аромат.
Перший ніс – це ягоди, навіть якийсь крюшон, і така приємна, ніжна пряність, і така нота анімалістична, тобто є така трошечки натяк на животіну, але такий досить такий на другому, третьому плані, може деякі не з таким чутливим носом, як у мене, може й не відчують його. Давайте в смаку. Кислотний, пронизливий, свіжий, ягідний і красиво структурований. Дивіться, таніни тут не яскраво виражені. Таніни – це такі в'яжучі речовини, які скуйовджують ваші рецептори і дають такий от терпкуватий смак. Що можна порівняти таніни в таких продуктах харчування, які ми кожен день вживаємо, це якщо ви дуже сильно заварили собі чай, от воно буде таким чином вас цю терпкувату ноту відображати. Піно-нуар – тонкошкірий сорт, а всі таніни знаходяться в шкірці та в кісточці. І цей тонкошкірий сорт не дає дуже рясних, потужних танінів, але при цьому дає гарну високу кислотність, і це дає йому таку певну елегантність. Тому ці вина часто можна трошечки охолоджувати до 14-16 градусів, і це дає можливість отримати від них більше задоволення. Я б цей піно-нуар поєднав би з рибою червоною на грілі, з тунцем, з лососем на грілі. Це буде ідеально. Він не супертанінний, і в нього гарна кислотність, і якщо його трошечки охолодити, це буде просто ідеальне поєднання. Звісно, що можна взяти курча кокле, там, курча по-бургундськи, там, півник по-бургундськи, є такі місцеві страви, з якими він буде класно поєднуватись. Можна взяти шатобріан, можна взяти різні смачні м'ясні закуски до цього вина. Воно достатньо універсальне, воно підійде і під курку на грилі, в тому ж самому виповненні. Дуже цікавий сорт, який дає кислотні, елегантні та не вичурні вини, які там до вас не вистрибують з келиху. Тому, якщо подобається така от елегантність, витонченість, будь ласка, піно-нуар від Louis Eschenauer саме для вас. Друзі, розширюйте рамки сприйняття інформації про вино, просіяти цю географію через призму смаків кожного регіону, кожного зони виробництва. І ці смаки будуть наповнювати вас життям. Enjoy! І як не розказати про найпопулярніший червоний сорт винограду у світі – це Каберне Совіньйон, який народився в Бордо. І саме на Бордо спеціалізується виробник Louis Eschenauer. Сімейна компанія з 1821 року виробляє вина. І чим і характерно цікавий цей виробник, в нього вина доступні для широкої аудиторії, відкрита стилістика і гарні рейтинги від винних критиків.
Цей каберне савіньйон родом з Лангедок-Руссільйону, це південь Франції, це досить великий регіон, і там якраз таки можна зустріти багато вин сортових, як бачите, це такий новий світ в старому світі. Мається на увазі, що вони виносять на етикетку якраз таки сорт виноград. Ось, і роблять достатньо зрозумілі і цікаві вина. Каберне Савіньйон – сорт винограду, який найпопулярніший. Ви, мабуть, в більшості країн світу він буде або номер 1, або номер 2-3 в переліку найбільших посаджень сортів винограду. Чому так? Він дає і потужні, і кислотні, і вини, які можуть довго зберігатися. І все залежить від того, як працює виробник з цим виноградом, для того, щоб отримати або шедевр, або вино, яке просто буде смакувати, яке можна насолоджуватися, не буде коштувати мільйон грошей. Давайте оцінимо аромат і смак. Друзі, ну тут кабернешна така стилістика в ароматі – це чорна смородина, в неї така джемова нота чорної смородини, трошки прянощів, трошки яскравих таких джемових моментів, присутня така легесенька пряність і трошечки навіть така слива підкопчена, такий чорнослив присутній. Давайте скуштуємо. Ягідні ноти на першому плані, трохи копченості, трошечки прянощів, гарний відчутний танін, але він вас не нагнітає, не скуйовджує ваші рецептори. Ягідна яскрава нота на післясмаку. Друзі, ну, якщо ви шукаєте вино, яке буде супроводжувати всі види м'яса, білого, червоного, тартари, карпаччо, на грилі, шашлик, свинина, ошейок, гриль, реберця. Друзі, це ідеальне супроводження. Він доповнить всіх ці яскраві характеристики за рахунок своєї гарної структури, танінів та ягідності. Тому, друзі, обирайте смачні вина, насолоджуйтесь процесом сприйняття нових смакових характеристик, розширити рамки пізнання світу вина. Він яскравий, величезний. І чим більше ви будете через себе пропускати нові смакові характеристики, тим більше у вас буде яскравих емоцій. Тому насолоджуйтесь процесом. Enjoy!